Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Прочитаю цю історію з Євангелія від Івана з двадцять першого розділу. А все це сталося, щоб збулося сказане через пророка. Скажіть дочці Сіону, ось твій цар іде до тебе, лагідний, і верхи на ослиці й осляті, дитинчаті під яремною. Учні пішли і зробили так, як наказав їм Ісус. Привели ослицю й осля, поклали на них свій одяг і посадили його на нього. Величезна ж кількість народу розстелила свій одяг по дорозі, а інші зрізали з дерев гілки і розстеляли їх на дорозі. А люди, які йшли попереду і позаду Ісуса, вигукували: «Осанна сину Давида! Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна у вишніх!» Коли він увійшов у Єрусалим, усе місто загуло й заговорило: «Хто це такий?» Народ сказав: «Це Ісус, пророк із Назарета Галілейського». І Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, і перекинув столи міняльників грошей і лавки продавців голубів. І сказав їм: написано, мій дім буде названий домом молитви, а ви зробили з нього вертеп розбійників. І підійшли до нього в храмі сліпі і кульгаві, і він зцілив їх. Це одна з визначальних подій е, в житті Ісуса Христа, і в ці дні е, християни згадують про неї. Е, що говорить нам ця подія? Е, це був тріумфальний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Люди хвалили Його, люди зустрічали Його як царя. І хоча Ісус приймав цю славу, але вона його насправді не радувала, і Він е, не тішився цією славою, тому що він знав своє призначення. Він знав, що він іде в Єрусалим не для того, щоб царювати, а для того, щоб померти за гріхи людей і звершити оцю жертву для спасіння людства. Але що відбувається далі, коли він зайшов в Єрусалим? Він приходить у храм, і сказано, що він вигнав усіх, хто продавав і купував у храмі, перекинув столи міняльників грошей і лавки продавців голубів. І сказав їм, написано, мій дім буде названий домом молитви, а ви зробили з нього вертеп розбійників.
Коли Ісус приходить в якесь місце, Він відновлює там Божий порядок. Коли Ісус приходить в наше життя, Він обов'язково хоче навести там свій порядок, своє царювання. Він хоче поставити речі на свої місця. Він хоче повернути нас до Божого задуму, до Божого призначення, до Божого образу, який вклав Господь в нас, коли Він нас створював. Він говорить, що його дім названий домом молитви. Тобто він призначений для спілкування з Богом, а не для якогось іншого дійства. Якщо ми визнаємо Ісуса Господом свого життя, ми маємо бути готовими до великих перемін. Ніщо не залишиться в нашому житті так, як було до цього. Хоча, можливо, зовні якісь речі, вони не та, не так кардинально змінюються, але, по-перше, Господь хоче дійсно бути царем нашого життя. Він хоче, щоб Його слово, Його закон були вирішальними для нас. І Він обов'язково зробить ці переміни. І другий момент, сказано, що сліпі і кульгаві до нього підійшли, і він зцілив їх. Господь є той, хто зцілює наші рани і фізичні, і перш за все духовні. Розбиті серця, Він дає мир і спокій, дає прощення. Отже, коли ви називаєте Ісуса Царем, впокоріться перед Ним і будьте готові до тих перемін, які Він хоче зробити у вашому житті. Тому нехай ця подія в'їзду Ісуса в Єрусалим, вона нагадує, що Ісус є Цар і Господь. І нехай в нашому житті буде дійсно Його порядок, і Його воля, і Його влада.